Вся громада села Білої уклінно дякує йому за те, що він дійсно запримітив наше мальовниче подільське село і дав йому нове життя.
У Балині за сприяння Олександра Гереги відремонтували їдальню у місцевій школі, причому у рекордні строки.
Це, здається, мрія, яка була для нас нездійснена, стала для нас реальністю.
А ще у Дунаєвецькому районі Олександр Герега допоміг відкрити пункт швидкої допомоги і надав для нього автомобіль. Дунаєвецькій дільничній лікарні він допоміг із заміною вікон і відремонтував дитячі медичні кабінети. Окрім того, Олександр Герега піклується і про розвиток спорту на рідній Хмельниччині. 4 роки тому, 2008-го, у Городку створили спортивний клуб «Епіцентр». Завдяки якісній матеріально-технічній базі та гідним умовам тренування про спортсменів з Хмельниччини тепер знає увесь світ.
Пройшло тільки 4 роки, а спортсмени із спортивного клубу «Епіцентр» віддячили керівництву і всій компанії тим, що привезли з 30-х Олімпійських ігор в Лондоні дві золоті медалі – це Олександр Усик, бокс, Олексій Торохтій, важка атлетика, і одну бронзову медаль – це Олександр Гвоздик, бокс.
Я товаришую з багатьма хлопцями, спортсменами всієї України. Скажімо так, легенько, вони всі нам заздрять. Таких умов взагалі за історію спорту не було нікому створено. Ні в СССР, ні в незалежній Україні.
Це люди від Бога, які допомагають не тільки спорту, а усім людям.
І це лише початок. Олександр Герега, який ніколи не мав і не має жодного відношення до влади та політичних партій, продовжує робити добрі справи на Хмельниччині.
Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Кандидат в депутати Верховної Ради України Олександр Герега.
Олександр Герега – політик нового покоління і нової формації. Він має свою громадську ініціативу, але для її втілення Олександру Герезі потрібні повноваження.
Ця програма називається «Громадська ініціатива відродження Хмельниччини». Вона складається з чотирьох основних аспектів. Перший аспект – це створення робочих місць. Сьогодні Олександр Володимирович поставив перед своєю командою створити від 3,5 до 5 тисяч робочих місць. Друга складова – це, звичайно, соціальний фонд. Це для тих, хто або ще не працює, або вже не працює, для дітей, для матерів, які народжують, для пенсіонерів. Третя складова програми відродження Хмельниччини – це інноваційний центр. І четверта складова програми відродження Хмельниччини – це робота із сільгоспродукцією, це відродження споживчої кооперації.
Олександр Герега хоче добитися справедливості, зокрема у питанні закупівельних цін на молоко від селян. Зараз вони занадто низькі, вважає Олександр Герега. Перш ніж робити гучні заяви, він вивчив проблему. Під час візиту на Дунаєвецький маслозавод Олександр Герега надав цьому підприємству допомогу.
Нещодавно ми отримали друге дихання, так можна назвати, для нашого заводу. Тобто отримали 1 мільйон гривень, це була передоплата за реалізоване масло.
Цю передоплату зробила компанія «Епіцентр К» під керівництвом Олександра Володимировича Гереги.
Зараз закупівельна ціна за літр молока від населення – гривня 70 копійок. Мета Олександра Гереги – 2,50 – 3 гривні за літр молока. Також Олександр Герега має власну позицію щодо реформ, які нині впроваджуються у державі.
Що стосується пенсійної реформи, Олександр Герега переконаний, що її потрібно змінити, що її потрібно провести в першу чергу на користь безпосередньо пенсіонерів, а не пенсійного фонду і уряду. Олександр Володимирович має тверду позицію, і він вбачає в цьому необхідність конституційного закріплення заборони продажу української землі сільськогосподарського призначення іноземним громадянам. Що стосується медичної реформи, то одним із законопроєктів, які вже Олександр Володимирович Герега підготував, ідучи до Верховної Ради, це законопроект про внесення змін до медичної реформи, яка сьогодні втілюється в Україні. І основною позицією, на якій наполягає Герега, це ФАП має бути у кожному селі.
Олександр Герега у новий парламент йде з конкретними пропозиціями. Він розробив 27 законопроектів, які стосуються покращення життя селян. Чи зможе Олександр Герега втілити у життя все, що задумав, залежить від його виборців. 28 жовтня подоляни зможуть обрати своє майбутнє. Олександр Герега прагне бути представленим у Верховній Раді лише задля того, аби допомогти Хмельниччині розвиватися. Якщо йому вдасться бути обраним, своїм життєвим принципам він не зрадить.
Щоб і узбіччя, щоб наші міста були чистими, щоб ми були високоморальними, щоб ми цінували добро, щоб ми любили життя, щоб ми ходили в церкву, щоб ми займалися спортом, щоб ми були дійсно передовою нацією. Ось цього би хотілося в житті.
Я горда тим, що в нас такі гарні люди є. Олександр Володимирович Герега, що він нам допомагає. Дай Бог йому здоров'я. Це людина слова, людина діла. Таких би побільше в парламенті були.
За Герегу. Тільки за Герегу.
Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Кандидат в депутати Верховної Ради України Олександр Герега.